Добрий день, Роман Васильович.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбулося у Світловодській міській раді?
Сьогодні, згідно двох рішень Світловодської міської ради про дострокове припинення повноважень Маліцького Андрія Івановича і про обрання секретаря, я видав два розпорядження. Першим розпорядженням я вступив до виконання обов'язків Світловодського міського голови, і другим розпорядженням звільнив попереднього міського голову з місця роботи.
Сьогодні кінець робочого тижня. Розкажіть, будь ласка, що відбудеться у понеділок? Які плани?
Тільки що я поспілкувався з керуючою справами апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради і доручив їй в понеділок організувати зустріч з усіма керівниками структурних підрозділів, які працюють в органі місцевого самоврядування.
Мені відомо, що сьогодні ви не змогли потрапити до свого кабінету, кабінету секретаря міської ради. Чому?
Так, дійсно, не зміг потрапити у зв'язку з тим, що ніхто не зміг відповісти, де знаходяться ключі. З їх слів, ключі отримав на руки колишній міський голова і не повернув їх. До 16:00, якщо Андрій Іванович не з'явиться на своє робоче місце, ну, ми будемо вважати, що ключі знаходилися в нього, і ми просто опломбуємо кабінет.
Чи можна сказати, що, заручившися підтримкою більшості депутатів, розблокується робота сесії, ухвалиться бюджет і першочергові рішення будуть також ухвалені?
Я переконаний, що найближчим часом Світловодщина зміниться на краще. Звісно, бюджет буде прийнятий найближчим часом.
Дякую.
Дякую.